Всім привіт, друзі! Всім привіт! Ну, нарешті в нас уже сонячно, сухо. Не було сьогодні, ні, вранці ще був трошки дощик. От, а взагалі тепло. І тиждень у нас буде по прогнозу без дощів, сухий, прекрасно. Приїхала ввечері вже на дачу. Багато роботи, після дощів стільки бур'яну, стільки все позаростало, що те, що я робила до дощу, наче нічого й не робила, нічого не видно. І полуницю знов полоти, і з помідорами займатися, треба урожай зібрати, попідв'язувати, бо вітри і дощі їх похилили. Ну, взагалі, буду щось робити. Залишайтеся зі мною, кому це цікаво. Дякую за коментарі, дякую за підтримку, дякую за відгуки, за спілкування через коментарі. Мені дуже приємно, дуже-дуже приємно. Дякую всім. Он дивіться, що робиться навкруги винограду. Боже, а під столом така трава <laughs> наполовину бур'яни виросли. Он, що робиться теж тут. Ой-ой-ой, скільки роботи, скільки роботи. Знову. І з полуницею. Знову вона заросла, наче я її не полола. А такі були в мене вже гарненькі рядочки. От таке робиться. Воно ожину треба зібрати. Вже дуже багато ожини, вона навіть вже осипається. Треба її збирати. Ось так. Давайте подивимось на мою клумбу теж. Бачите, якось конюшина відросла. А я ж недавно стригла перед дощем. Косила тут усю траву. От мої петунії такі, бачите? Поки що немає таких квітів на клумбі, так я посадила те, що є. Щоб трошечки, бо серед трави був ще якийсь колір серед зеленої трави. Троянда так гарно витягується. Але другий раз, мабуть, цвісти не буде, тому що, я думаю, це перший рік я її посадила, вона, мабуть, слабенька для того, щоб цвісти другий раз. Майори гарно цвітуть, такі яскраві плямки на зеленій траві. І чорнобривці. Чорнобривці тут прекрасно себе почувають, навіть, бачите, насіялися ще. Коли я пересаджувала це, і там були вже такі коробочки з насіннями, от вони насіялися і самі проросли. Теж тут треба прополоти. Робота є. Вон як ожина покидала свої такі плеті аж на доріжку.
Я їх ціле літо обрізаю, бо тут вона така густа, нема куди їй розростатися, а вона росте і росте, росте і росте. Салат знов пішов у цвіт. Вон як. Ну, можна трошки щось ще зірвати. Ага, і коріандр, дивіться, теж весь у мене поцвів. Тут щось страшне робиться з цим цукіні посох. Ну, все потребує якогось порядку. За якийсь тиждень дощів все отак от таке сталося. Ну нічого, все потихеньку зробиться. Так, а що тут в теплиці? Давайте подивимось. Ой, треба, да, вже збирати всі помідорки. Хазяї приходили, трошки зібрали. Я їх запрошую, запрошую, але бачу, що зовсім мало, багато позалишалося. Треба збирати. А мене в коментарях запитували про систему зливу дощової води в діжку. Ось показую. Значить, вода з даху скляного стікає ось в такий лоточок, як ви можете бачити. Стікає, стікає, стікає. Ой, тут крапива, як мені сюди пройти. І тут до цього лоточку прироблені такі ось, бачите, такі штучки, а потім труби. Отак от з'єднані. І стікає в діжку водичка. Зараз вона не тече, але бачите, повна діжка натекла. Такі були сильні дощі. Ось така тут конструкція. Кому було цікаво, будь ласка, дивіться. Ще мене запитували про інжир. От бачите, нічого я не роблю. Он уже теж м'який спілий. Можна зірвати. Це з першого врожаю, а це вже друге таке повикидав. Бачите, як багато. Ось, я думаю, що зізріє, встигне ще. Маленьке таке було дерево, ви знаєте, я тільки його поливала, ну, удобрювала тим же добривом, коли помідори, так трошки на нього лила, так як і на інші там квіти. І от як йому тут подобається, бачите, прям за літо так виріс, виріс. Таке от шикарне дерево. Хоча вітер його й завалював, я його потім піднімала, закопувала, підпирала, підв'язувала. І отакий от шикарний інжир. Хто бачив на початку весни моє відео, можна зрівняти, який він був і який він став. І як він гарно плодоносить. Бачите?
У кліматіса ще є вон квіточки. Бачите, все любить дощ. Водичку любить, так? Водичка, сонце і все росте. Все росте. Мої петунії, такий куток. <laughs> Мені подобається квітучий, шикарний. Ось так. Вони чогось. Що за сорт? От вгору ростуть і все, такі високі. Бачите, не знаю, що це за петунії. А ось бачите, йшли дощі, і я думаю, а ну я кину сюди декілька насінинок огірків. І кинула. І от проросли. Три огірочки проросли. Я не знаю, чи будуть вони тут, чи не будуть. Мабуть, маленька для них ця маленький горщик, але попробую, може, таким способом можна виростити огірки, щоб вони так би сюди плелися, чи на ту сітку плелися. Але щось у мене не виходить з огірками. Може, ще будуть огірочки, побачимо, яка буде погода. Ну от, проросли. Дощики поливали, і вони ростуть. Ось корзинка. Йду збирати урожай. Помідор. Ось мої помідорки. Підуть зараз в корзинку. Так, перебралася до іншого ящика. Зараз трохи позбираю, а потім буду підв'язувати, обрізати. Бо вони вже тут, бачите, падають. Ось. Ось такі тріснуті треба зірвати. Цей нехай ще побуде. Ці маленькі теж тріснуті. Ось такі. Так, тут наче все зірвала. Ще трошки бурі є, але треба вон попідв'язувати. Бачите, як попадало. Дощ повалив, вітер, все повалило.
Ось так ось. Бачите, скільки листя пообривала? Позвільняла помідори від зайвого листя. Їм вистачить стебла і якихось там листочків, щоб дозрівати. Але не буде вже в них так сиро. І я думаю, що вони достигнуть. Ось так. Ще цей кущик треба дообрізати, бо густоватий. І у мене ще стільки роботи, бачите? Всі помідори <laughs> треба так робити. Вау! Не знаю, чи я сьогодні справлюся, але побачимо. А тут отак ось діжка нахилилась на теплицю. Зараз треба відібрати води і трохи щось підкласти, щоб вона так на скло не давила. І ось ця система, бачите, така. Я вже сюди добралась, тут водичка стікає, сюди такі перехіднички і оці труби. Так, з двох сторін. І в бочку стікає водичка. Отак це виглядає. Ну ось, показую, що в мене виходить. Урожай з цього одного ящика. Тут було посаджено раз, два, три. Ну, кущиків 8, по-моєму, так я посадила. Ось ця корзинка, і ось ще дозрівають. Стільки помідор дозріває. Я їх пообрізала, їм листочки пообрізала. Тепер на сонечку вони будуть дозрівати. Я думаю, що це нормальний врожай. <laughs> Дуже гарну розсаду мені сусіди дали. Дуже дякую. Смачні помідори, і їх багато. Так, ще там роботи повно. Ну ось, друзі, моя перша корзинка з помідорами. Я думаю, вона не остання, бо ще багато в мене на вулиці помідорів. І в теплиці я ще не збирала. Ну, от такі от трошки, бачите, потріскані я буду готувати на фреш і заморожувати. Сестричка мені порадила так зробити. Робити фрешик міксером з цих попсованих помідорчиків і заморожувати в маленькі їх ці пасочки такі пластикові і заморожувати. Ой, ну мені так подобається самі, бачите, які в мене помідорки. От, ось, бачите, псуються, буду сьогодні цим займатися, переробляти свої томатки.
Отакі цілішенькі буду залишати сюди, щоб вони ще трошки полежали. А ось такі на переробку. Буду робити фрешик блендером, розбивати. І в морозилочку. Я не люблю консервувати, ми не їмо багато. Заготавлюємо помідорчики на зиму. Отаким ось чином. Ріжу помідорчики на такі шматочки. Ось нарізала вже тут достатньо багато. Потім буду блендером їх змільчувати і складати в пластикові судочки і в морозилку. Це мені так порадила моя сестричка. Помідори класні, такі м'ясисті, дивіться. Ой, супер-супер. Смачні, дуже смачні помідори, але приходиться ті, що побиті, от бачите, обрізати багато, ті, що град побили, потріскалися, багато дуже відходів, але нічого, достатньо буде нам ще. Це як на перший урожай, я вважаю, ну, це навіть не всі, це я ті такі побиті відклала. Значить, що ми робимо? Ми ріжемо на шматочки, перебиваємо блендером і в судочки, і в морозилку. І на зиму свіжі нам помідорчики, свіже томатне пюре. Перебила блендером буквально декілька секунд. І от виходить у нас таке класне пюре. По судочкам. Більшенькі, меншенькі. Якщо треба трошки, беремо маленьку пасочку. Я наливаю потрошку, бо в мене тут помідори різних сортів, щоб вони перемішалися, то я так наливаю трошки, трошки, трошки в кожну баночку. Тоді перемішається і буде однаковий смак. Всім дякую за перегляд, бажаю миру, здоров'я, гарних врожаїв, хто вирощує овочі, фрукти. І на все добре. До нових зустрічей, друзі!
Як чітко я розрахувала, навіть не чекала. <laughs> Дивіться, повністю у мене вистачило на ці судочки, що у мене є. Ось так. Три більшенькі, три меншенькі. І от такі в мене будуть запасики на зиму. Такого томатного пюре в морозиловочці. Хто так готує, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Ось так. І ці судочки відправляються в морозильну камеру.